Поринути у казку та ностальгію дитинства у Чернівецькій обласній філармонії готують ексклюзивний концерт. шістнадцятого червня чернівчани та гості міста почують нове звучання пісень найвідоміших кінофільмів та мультфільмів студії «Дісней». Якими саундтреками частуватимуть відвідувачів та які ще цікавинки підготували у концертній програмі, дізнавалися журналісти ТВА. Саундтреки Діснея прозвучать у виконанні українських музикантів у залі обласної філармонії. В ексклюзивній програмі будуть відтворені найвідоміші мелодії з мультиплікаційних та художніх фільмів.
Ми щиро запрошуємо всіх чернівчан та гостей міста на неймовірний концерт, позитивний і світлий. У нас буде двадцять композицій, але деякі композиції будуть в собі пов'язувати декілька мультфільмів одразу. Тобто це буде дуже багато персонажів і дуже багато позитиву.
Приводом до створення програми стало відзначення сторіччя цієї всесвітньо відомої кіностудії. А ще як знак подяки Діснею за активну підтримку України у боротьбі проти Росії.
Саме ідея створення народилася на фоні розмов між моїми колегами, артистами нашого хору. Що ми хотіли би заспівати таке світле для своєї душі, для душі глядачів у цей нелегкий для нас час, щоб трохи сповнити людей світлими, гарними емоціями. І на фоні цього вже що може бути світліше за Дісней, улюблений всіми.
Щоб музика мультфільмів дитинства зазвучала на концерті в адаптації, до хорового виконання залучили цілу команду професійних аранжувальників.
В сфері аранжування музики так більше звучало в Києві, під Києвом.
Адже, за словами артистів, це справа не з простих, проте надзвичайно цікава.
Коли підійшла, підійшла ця програма, мене дуже зацікавило, що це така, скажімо, дуже проста, елементарна музика, яка, яку розуміють буквально, буквально всі, буквально люди з колиски можуть розуміти таку музику для мультфільмів. І е, саме, саме це мене зацікавило як композитора, як можна це перекласти на хорове звучання.
Тож уже цієї п'ятниці усі охочі зможуть насолодитися звучанням найвідоміших діснеївських творінь у новій інтерпретації, серед яких, до прикладу, «Король Лев», «Рапунцель», «Аладдін», «Шрек» та інші. Відвідувачі поринуть в світ приємної ностальгії свого дитинства, переконані виконавці.
Для нас виконувати цю програму подвійна радість, тому що пісні, які будуть звучати під час наших сольних номерів, скажімо так, це спогади нашого дитинства, це ностальгія. І сподіваємося, що також хтось впізнає, відчує свої дитячі спогади і якісь приємні емоції будуть.
Також хочу додати, що ці твори підійдуть для всієї родини, і для малечі, і для дорослих.
Концертна програма триватиме півтори години, а відомі діснеївські пісні у живому виконанні артистів будуть супроводжуватися відеорядом на екрані. Аліна Рябко, Анна Харабара, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.